Черговий бред. Ну, хер його знає, вкид, не вкид, ну, короче, інфа шириться така, що мера Дрогобича ТЦКшники оштрафували на 36 тисяч гривень за невиконання плана по мобілізації. Прикольно. ТЦКшники оштрафували мера. Але він не погодився з цим штрафом. І найосновніше його аргументи. Цитата з телеграм-каналу. «Каким образом я могу это сделать? Что я силой за уши буду притягивать людей, что ли? Как они это представляют? Есть ли у меня армия, полиция? Что у меня есть?» Тобто, роблячи висновок, була б в нього армія, поліція, ще якісь силові структури, він би це робив. Прикольно. Тому що тут? Не додати, не відняти, як то кажуть.